Доброго ранку, мене звати Назарій Михайлюк, і я лікар-стоматолог. Багато моїх пацієнтів мають проблеми з прикусом, проте не всі знають, як їх вирішити. Що краще обрати – брекети чи елайнери? Давайте розберемося. Порушення прикусу – це не тільки естетичний недолік. Дуже часто це є причина неправильної постави, головних болей та навіть передчасного старіння обличчя. І саме тут на допомогу приходять брекети або елайнери. Елайнери ми використовуємо при нескладних патологіях, а от брекети можуть вирішити питання більш складні ситуації викривлення зубів. З іншого боку, в пацієнтів з брекетами може бути період звикання, який триває від 2 до 4 місяців та може супроводжуватися больовими симптомами, порушенням мови та травмами слизових. З елайнерами такої проблеми немає. Проте в деяких клініках елайнери дорожчі за брекети, і це є великою перевагою останніх. Але найбільше труднощі у пацієнтів з брекетами, власне, з гігієною ротової порожнини, оскільки з'являється дуже багато місць, де може скупчуватися наліт. Проте зуби з брекетами можна чистити за допомогою звукових електричних щіток, що по суті являється повністю безпечно як для зубів, ясен, а також для ортодонтичних конструкцій, що є підтверджено багатьма клінічними дослідженнями. Головне обрати правильну насадку, яка буде дбайливо чистити ваші зуби. Додатковим девайсом для догляду за зубами з брекетами є іригатор, і з ним доглядати за системою є швидше та легше.
Як бачимо, будь-яку проблему можна вирішити, якщо знати як. Головне пам'ятати, з проблемами прикусу можна та треба боротися. Брекети та елайнери свого часу носили відомі люди, але це не завадило їм досягти слави та успіху, а навпаки допомогло. На сьогодні все. Бережіть себе та частіше усміхайтеся.